Всім привіт! Мене звати Андрій Хромець, і сьогодні я вам розповім, що таке штучний інтелект. Поїхали! Про що поговоримо на сьогоднішньому уроці? Визначимо, що таке штучний інтелект. Дізнаємось, які є види штучного інтелекту. Поговоримо про NLP та LLM. Поговоримо про токени і навіщо вони потрібні. Поговоримо про генеративний штучний інтелект, задачі і перелік рішень, а також про задачі, які може виконувати генеративний штучний інтелект. Почнемо з визначення, що ж таке штучний інтелект. Штучний інтелект, скорочено ШІ, це галузь комп'ютерних наук, яка створює системи, здатні виконувати завдання, що зазвичай вимагають людського інтелекту. В основі ШІ лежить імітація мислення, навчання та ухвалення рішень. Основними ознаками штучного інтелекту є імітація людського інтелекту, навчання та автоматизація завдань. Чим же ж насправді є штучний інтелект? Перш за все, це набір алгоритмів та математичних моделей, це математичні обчислення. Штучний інтелект залежить від даних. Якщо будуть неякісні дані або їх буде недостатня кількість, штучний інтелект не буде давати ту користь, яку ми від нього очікуємо. Штучний інтелект виконує вузькі завдання. Він дуже гарно справляється з вузьконаправленими точечними завданнями і досить погано справляється з великими комплексними задачами. Як це обійти, ми поговоримо далі на заняттях. Штучний інтелект в першу чергу це інструмент, а не мисляча істота. І для того, щоб він працював правильно, треба вміти працювати з цим інструментом. Штучний інтелект – це чорна скринька. В цьому розумінні мається на увазі, що ми не маємо доступу до всіх налаштувань параметрів цього конкретного інструменту, з яким ми працюємо, він нам доступний у якості готового рішення. І порівняльна таблиця, які атрибути відносяться до штучного інтелекту, а які до людини. Штучний інтелект навчається на даних, в той час, коли людина навчається на досвіді. Штучний інтелект виконує вузькі завдання, в той час, коли людина може адаптуватись до будь-якої ситуації, до будь-якого завдання. Штучний інтелект не має свідомості чи емоцій, в той час, коли людина має емоції, свідомість, інтуїцію і часто певні дії виконує саме завдяки ним. Які ж є види штучного інтелекту? Штучний інтелект можна поділити на предиктивний та генеративний. Предиктивний штучний інтелект займається тим, що аналізує дані та прогнозує майбутні події. Використовується в рекомендаційних системах, наприклад, Netflix або YouTube, коли рекомендують вам наступний серіал, фільм або відеоролик. В фінансових прогнозах, коли намагається передбачити наступну ціну на акцію, в діагностиці хвороб тощо.
В той час як генеративний штучний інтелект, він створює новий контент. Він створює тексти, зображення, музику, відео. Прикладами генеративного штучного інтелекту є ChatGPT, який може створювати тексти, DALL-E та Midjourney, які можуть створювати зображення, та інші сервіси. Генеративний штучний інтелект – це системи штучного інтелекту, які використовуються для створення нових даних. Як ви бачите, біля нових стоїть зірочка, тому що для нас в даній ситуації ці дані дійсно являються новими, але по своїй суті вони раніше були завантажені в штучний інтелект, можливо, в інших комбінаціях, в іншому вигляді, але це просто перетворення архіву існуючих даних на якісь нові результати. Саме тому стоїть зірочка. Види штучного інтелекту. Також штучний інтелект поділяють на вузький штучний інтелект або Artificial Narrow Intelligence, ANI. І це більшість сучасних систем. Вони спеціалізуються на виконанні конкретних завдань. Зазвичай це досить маленькі, невеликі задачі. Розпізнавання облич, переклад текстів тощо. А також є невузький ШІ або Artificial General Intelligence, AGI. Це гіпотетичний штучний інтелект, який може виконувати будь-яке завдання як людина. На сьогодні його ще не створено. Також треба розуміти, що таке NLP. NLP – це Natural Language Processing, або ж обробка природньої мови. Це галузь штучного інтелекту, яка зосереджена на обробці природньої мови. Завдяки NLP ми можемо так легко і зручно спілкуватись з чатом GPT, Gemini та іншими інструментами, які ми будемо розглядати на курсі. Саме завдяки NLP вони розуміють нашу природню мову, і нам не треба вчитись, яким чином з ними взаємодіяти. Вони зрозуміють все, що ми напишемо. Так, вони інтерпретують це по-своєму, і для цього ми, власне, і будемо навчатись, як робити так, щоб вони нас ще й правильно розуміли. NLP допомагає комп'ютерам розуміти людську мову. Завдяки цій технології ми з вами можемо в вільній формі спілкуватись з ШІ-помічниками, і вони нас розуміють. NLP включає такі задачі. В першу чергу це машинний переклад, перекладає текст між мовами. Це розпізнавання мови, перетворення голосу на текст та навпаки. Це генерація тексту, коли відбувається створення нового тексту, а також аналіз сантиментів, визначення емоційного тону тексту та багато іншого. Також будемо зустрічати, коли я буду говорити на курсі, моделі, великі мовні моделі або LLM. Давайте дізнаємось, що таке LLM. Large Language Model або LLM – це великі моделі глибокого навчання, які попередньо були навчені на великих об'ємах даних.
LLM працюють наступним чином. Вони спочатку навчаються на великих масивах даних, далі вони обробляють ці дані за допомогою статичних закономірностей, далі вони використовують в реальному часі оброблені знання для того, щоб шукати і надавати найбільш релевантну відповідь. LLM допомагають прискорювати роботу, покращувати комунікацію та автоматизувати багато процесів у різних сферах. Прийшов час дізнатися, що таке токени. Токени саме в мовних моделях – це найменші одиниці аналізу, їх часто розглядають як слова або символи. У великій мовній моделі вхідний текст розбивається на токени для подальшої обробки. Процес оцього розбиття на токени називається токенізацією. А програми, які допомагають підрахувати, яка кількість токенів буде міститись в певному тексті, називаються токенізатори. Деякі моделі можуть розглядати окремі склади або навіть символи як токени. Це дозволяє їм краще обробляти незнайомі слова або різні мови. І ось невеликий приклад того, як розбивається на токени ось ці два речення. Як ви бачите, кожне слово складає один токен. Всього 17 токенів. Давайте подивимось приклад того, як відбувається токенізація латиниці або англійського алфавіту, англійських літер і англійських слів у моделях GPT 3.5 та GPT-4. Звертаю вашу увагу, що 56 токенів становлять ось ці всі символи, яких 249 штук. І якщо подивитись уважніше, то майже кожне слово дорівнює одному токену. Окремий колір означає, що закінчився попередній токен, починається наступний. Як ми бачимо, всі слова розбиваються на один токен, і лише деякі, наприклад, в першому реченні саме останнє слово, воно розбивається на два токени. Запам'ятали, що там було 56 токенів, 249 символів. Тепер подивимось для більш новіших моделей GPT-4o та GPT-4o mini. Той самий текст розбивається вже на 54 токени. Різниця не дуже велика, зменшилась всього на 2 токени. Чим менше токенів, тим краще. Чому, дізнаємось трошки пізніше. Тепер давайте подивимось, як відбувається токенізація кирилиці або української мови для моделей GPT 3.5 та GPT-4. Як ми бачимо, написано всього два речення, але вони вже становлять 50 токенів. Кількість символів 82, що набагато менше, ніж в попередніх прикладах. Що це означає? Що кирилиця набагато складніше розбивається на токени, і мовні моделі гірше її розуміють.
Як ми побачили з попередніх прикладів, для однакової кількості токенів в латиниці та кирилиці помістилася різна кількість символів. А саме, 249 символів для латиниці та 82 символи для кирилиці. Це пов'язано з тим, що є певні особливості в токенізації в мовних моделях GPT, а саме з тим, як кодуються різні символи в тексті. І на те є причини. Перша причина – як відбувається саме кодування символів. Друга причина – модель тренована переважно на англійській мові, відповідно, вона більш краще її розуміє, тому що прикладів було в десятки, можливо, і в сотні разів більше, ніж на українській мові. Довжина слів та морфологія також не на користь кирилиці, в латиниці вони простіші, але не варто засмучуватись. ШІ моделі постійно розвиваються, і вже новіша модель GPT-4o більш оптимізована під кирилицю. Той же текст, що раніше ми бачили, який розбивався на 50 токенів, тепер розбивається вже на 33 токени, що є підвищенням ефективності на цілих 34%. Тепер поговоримо про максимальну довжину відповіді та контекстне вікно. Вся попередня інформація, що ми дізнались про токени, важлива саме для цих двох параметрів. Що ж таке ці параметри? Існує два параметри, якими обмежені всі мовні моделі без виключення. Це контекстне вікно та максимальна кількість вихідних токенів. Максимальна кількість токенів у GPT – це максимальна кількість, яку модель може видати у відповіді на один запит. Коли ми пишемо запит до моделі, наприклад, чату GPT, він нам надає відповідь, і ось ця одночасна відповідь, коли він зупиняється в генерації, обмежена ось цією кількістю Max Output Tokens. Коли ми надсилаємо запит, модель обмежена певною кількістю вихідних токенів. Якщо Max Output Tokens взяти за 100, то відповідь моделі не перевищить 100 токенів, навіть якщо вона могла б бути довшою. Для різних моделей GPT і інших цей параметр різний, і чим новіша модель, тим вищий параметр Max Output Tokens. Ось приклад для моделі GPT 3.5 Turbo, яка містить Max Output Tokens 4096. Модель GPT-4 Turbo містить так само 4096 токенів Max Output Token. А ось модель GPT-4o містить в 4 рази більший параметр Max Output Token, який дорівнює 16 384 токени. Та інші моделі GPT, такі як O1 та O1 Mini, містять 100 тисяч токенів та 65 536 токенів відповідно. Модель O3 Mini містить також 100 тисяч токенів Max Output Tokens.
Тепер давайте дізнаємось другий параметр, якщо ви звернули увагу, поруч з Max Output Token завжди вказується і довжина контекстного вікна або Context Window. Context Window – це максимальна кількість токенів, які модель GPT може врахувати в одному запиті, включаючи і вхідний текст, і вихідний текст. GPT аналізує текст у межах контекстного вікна. Якщо контекст перевищує цей ліміт, найстаріші частини тексту випадають і модель їх не враховує. Давайте подивимось приклад, щоб було зрозуміліше. Якщо у GPT-4 контекстне вікно дорівнює 128 тисяч токенів, то вхідний запит у нас, припустимо, 80 тисяч токенів. Відповідь може бути максимум 48 тисяч токенів. Чому це для нас з вами важливо? По-перше, контекстне вікно впливає на якість відповіді. Якщо контекст виходить за межі вікна, модель забуває старіші частини. Якщо нам треба створювати, наприклад, книгу, то треба розуміти, що не кожна модель і не кожен продукт зі штучним інтелектом впорається з тим, щоб тримати в пам'яті всю попередню інформацію. А це означає, що написання книги буде не дуже ефективним, тому що буде забуватись більш старіша інформація на користь більш новішої. Також контекстне вікно важливе, тому що воно визначає, наскільки довгу розмову модель може утримувати. Також важливо для аналізу довгих документів. Якщо текст великий, його доводиться розбивати на частини. Які ж існують рішення з генеративним штучним інтелектом? Насправді їх існує дуже багато, і ми подивимося лише найпопулярніші з них і ті, які на курсі ми частково будемо розглядати. І для того, щоб було простіше, ці рішення можна згрупувати та поділити на категорії. Перша категорія – це чати з генеративним штучним інтелектом. Ми знаємо, що є ChatGPT від компанії OpenAI, Gemini від компанії Google, Copilot від компанії Microsoft, а також є Claude від компанії Anthropic, є DeepSeek, Qwen від Alibaba та багато інших моделей. Для генерації зображень також існує величезна кількість рішень. Найпопулярніше і найвідоміше – це Midjourney, також існує Adobe Firefly, також існує Stable Diffusion, Leonardo AI та інші. Для генерації коду також є окремий сегмент рішень з генеративним штучним інтелектом. Такі рішення, як GitHub Copilot на базі GPT-4, рішення як OpenAI Codex, Amazon CodeWhisperer та інші. Для створення агентів в штучному інтелекті існує Poe, Zapier, GPTs, Gembot, а також багато інших рішень, які відносяться до інших категорій.
Яка ж різниця між чатом GPT та GPT-4o, GPT-o1, GPT-o3 та іншими? Чат GPT – це продукт або сервіс, або рішення, котре взаємодіє з кінцевим користувачем через веб-інтерфейс. Під капотом чату GPT працює одразу декілька мовних моделей або LLM-моделей. Це може бути GPT-4o, GPT-o1, GPT-o3, DALL-E 3 для обробки зображень та інші моделі. Ми з вами, як користувачі системи, взаємодіємо зі всіма компонентами через єдиний інтерфейс і деколи навіть не вибираємо, з якою моделлю взаємодіяти. Рішення саме розуміє, яку модель зараз необхідно підключити. А GPT-4o, GPT-o1 та GPT-o3 – це LLM-моделі, котрі можна використовувати і у власних цілях, створити свої власні рішення і обмежити до них доступ лише необхідному колу людей. За допомогою використання цих мовних моделей ви можете створити свій закритий чат GPT. Але це вимагає певних навичок, більш технічного досвіду для того, щоб вміти налаштовувати ці моделі. Які ж задачі можна виконувати за допомогою генеративного штучного інтелекту? Перше, звісно, найбільш популярне – це генерація текстових даних. Можна аналізувати контекст і знаходити в ньому відповідності, закономірності або робити сумаризацію. Можна генерувати нові ідеї і використовувати штучний інтелект як свого помічника по створенню ідей і брейнштормінгу. Можна створювати імейли і відповідати на листи. Можна виконувати ризик-менеджмент і використовувати штучний інтелект як порадника, який може запропонувати або навіть покритикувати вашу ідею, підказати якісь ризики, яких ми не бачимо. Використання штучного інтелекту для створення плану дій, розробляти стратегії з використанням штучного інтелекту, можна створювати нотатки по зустрічам, до речі, це може відбуватися автоматично, можна створювати презентації, можна створювати зображення, можна створювати відео, аудіо, можна створювати діаграми, можна створювати декомпозицію задач, і це досить корисно, особливо якщо ми використовуємо генеративний штучний інтелект для робочих задач. Ми обов'язково протягом курсу подивимось, як з цим працювати. Можна створювати тест-плани, можна створювати юніт-тести. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!